Оно уже все, это люд. Оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже нам Люда.
У Брянській області безпілотник атакував нафтобазу у місті Клинці. Про це повідомив російський губернатор Олександр Богомаз. За його словами, начебто українські сили вдарили по об'єктах на Брянщині. Відтак, після так званої успішної роботи їхньої ППО і виникла пожежа.
Безпілотний літальний апарат літакового типу, пригнічений засобами РЕБ Міністерства оборони Російської Федерації. Під час знищення повітряної цілі сталося скидання боєприпасу на територію Клинцівської нафтобази.
Як повідомляють росЗМІ, внаслідок атаки загорілись 4 резервуари з бензином. Наразі постраждалих немає, 32 мешканців евакуйовані. Окрім того, територію, де розташована нафтобаза, частково перекрили. Після атаки росіяни почали істерику у місцевих чатах. У коментарях під дописами вони кажуть, місцева влада обманює їх про те, що безпілотник збили. Окрім того, вже традиційно вимагають виконати всі завдання так званої спеціальної операції.
Ворог все ніяк не вгамується. Треба виконати всі завдання СВО та зробити їхній Україні санітарну зону. Занадто часто відбувається сходження боєприпасів над нашою територією з наших літаків. Там що, рукожопи їх встановлюють і перевіряють перед вильотом?
Як так можна придушити дрон, але він у результаті падає на об'єкт? Що за лажа? Якщо вже наша влада хоче приховати очевидне, то хоча б брехали правдоподібно.
Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов підтвердив удари по нафтобазі та пороховому заводі. За його словами, подібні атаки дають додаткові можливості для українських захисників.
Гарний гуркіт, гарна бавовна. Регулярно такі події трапляються на військових об'єктах на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли йдеться про нафтобазу, яка задіяна у постачанні паливо-мастильних матеріалів і не тільки, це ускладнює логістику для окупантів, це зриває графіки постачання, графіки забезпечення.
Тим часом ЗМІ, посилаючись на власні джерела, у головному управлінні розвідки пишуть, що удар по нафтобазі – це нова спецоперація. Окрім неї, у Брянській області горить Тамбовський пороховий завод. Нагадаємо, це не перша така спецоперація ГУР. Напередодні у Нижньогородській області РФ палала залізниця. Надія Ковальчик, телеканал НТА.